Рада всіх я вас вітати, щось вам хочу розказати. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас завітав дятлик з оповідання Василя Сухомлинського «Будеш з гнізда випадати?». Він пропонує вам послухати, що сталося з ним, коли дятлик був зовсім маленьким. Слухайте уважно і подумайте, які права та обов'язки були порушені героями оповідання. У дятлихи в гнізді було четверо пташенят. Одно з них таке неспокійне, виглядає з гніздечка, все йому хочеться знати, а що ж там далі? Виростеш, полетиш, то побачиш, що за гніздом. Але неспокійне дятленя не захотіла слухати маму, висунулася з гнізда і впала додолу. Сидить на траві, плаче. Прилетіла мати до малого. Як же тебе врятувати, неслухняний сину? Сідай мені на спину, берися дзьобом за пір'я та держись міцно. Сіло пташеня матері на спину, вчепилося дзьобиком за пір'я, полетіла мати. Принесла своє дитя у гніздо, поклала та й питає, чи будеш з гнізда випадати? Не буду, сказала плачучи пташеня і підняло голівку, щоб виглянути з гнізда. Дітки, як гадаєте, яке право порушене в цьому оповіданні? Вірно, право на життя. А хто ж його порушив? Так, це був дятлик. Який же обов'язок не виконав дятлик? Вірно, дітки, дятлик не виконував правила безпечної поведінки, що загрожувала його життю. А як же вчинила мама дятлика? Так, вона його попереджала, щоб дятлик не виглядав з гнізда. А коли сталася біда, мама що зробила? Вірно, мама врятувала свого неслухняного синочка. Отже, дітки, пам'ятаємо, що треба дотримуватися вимог батьків і не створювати загрозу своєму життю. Дятлик прощається з вами. До нових зустрічей!